Доброго дня! Мене звуть Бурик-Кеворкова Лариса Василівна. Я керівник творчого об'єднання «Нестандарт». Любі мої малята, минулого разу ми з вами слухали казку про хитрого півника і лисичку і зробили з вами півника. Пам'ятаєте? Ось таку ляльку на пальчик для лялькового театру. Ось у такого півника ми з вами робили. Сьогодні, сьогодні ми з вами будемо робити іншу героїню цієї казки – хитру лисичку. Для цього нам потрібні будуть паперова стрічечка вісім сантиметрів білого кольору, паперова стрічечка вісім сантиметрів завширшки помаранчевого, рожева і жовта. Чому я кажу стрічечки? А щоб ми з вами економно відносились до нашого паперу, бо наші батьки тяжко працюють для того, щоб все це нам купити. Будемо бережливими. Далі, з інструментів нам необхідні будуть ножиці, які, якими вам зручно буде працювати, олівець, степлер і кольорові фломастери або маркери. Звичайно, нам необхіден буде клей, клей-дракон або клей-пістолет. Тож, приготувалися. І так, беремо помаранчевий папірець, лінійку, циркуль і олівець. Я в даному випадку візьму маркер. В мене вже є олівцем намальований чорновичок. Що ми робимо? Як і минулого разу, нам треба відміряти чотирикутник сім на сім або вісім на вісім, це залежить, як я вже казала, від ваших пальчиків. Ви обираєте розмір самі. Ну, у кого ручка дуже маленька, я гадаю, шість на шість сантиметрів буде досить. Я взяла сім на сім. За допомогою циркуля малюю четверту частину кола. Ось вона в мене. Зараз я наведу маркером, щоб вам було гарно видно. Ось. Далі відміряю від лінії, яку ми намалювали, десь один сантиметр і п'ять міліметрів. Ставлю точечку. Далі відміряю ще так само. І малюю лінії прямі. Раз, два, Три. Це в нас буде обручка на пальчик і тулуб, шийка. Тут у мене залишилося місце. Я намалюю ось такого трикутничка із нерівними кутами, такі, закруглили їх, да? Це буде в нас нижня щелепа. Далі я відкладаю два-два з половиною сантиметри і малюю вушко. Вушка у лисички загострені, отакі, раз вушко. І в дзеркальному відображенні я малюю ще одне вушко. Тепер з краю, з іншого краю цієї стрічечки паперової я відкладаю три сантиметри, роблю лінію згину, так, і відкладаю ще три сантиметри і малюю лінію. І в мене ще залишилося місце. Тут я спробую намалювати лапки лисички. Ну, наприклад, візьмемо так. Одну лапку я намалюю тут, а одна лапка в мене буде тут. Якщо ви не зможете намалювати однакові лапки, намалюйте спочатку одну, а іншу, коли виріжете, перевернете, покладете сюди, обведете, і у вас будуть дві однакові лапки. Тож, коли ви всі деталі намалювали, починаємо вирізати. Я почну з хвостика. Одрізали цей прямокутничок, згорнули навпіл і, і ще раз згорнули навпіл. І по цій лінії степлером з'єднали. Тепер намалюйте від лінії згину, ну, такий листочок. Це буде ваш хвіст. Вирізаємо його, вирізаємо його. Коли ви працюєте олівцем, звичайно, у вас оцих чорних некрасивих ліній не буде. Я малюю маркером, щоб вам було гарно видно. І меншими ножничками отак січемо, не дорізаючи до лінії згибу. Ось отак. Не дорізаємо до лінії згибу. Бачите? Розкриваємо свій хвіст Ось, розкрили. Ну, я чорне сховаю, да? Розкриваємо свій хвостик, кладемо на стіл і оцю половинку, о, у вас вже такий пухнастий хвостик буде. Відклали його в сторінку. Тепер я вирізаю інші деталі. Ми вирізали із помаранчевого кольору необхідні нам деталі. Мордочка, хвостик вже навіть зробили, нижня щелепа, дві лапки, два вушка, тулуб і шийка. Тепер нам необхіден жовтий колір. Візьміть, відміряйте на жовтому кольорі теж два з половиною сантиметри. Проведіть лінію і відріжте його. І відріжте. Зігніть навпіл, зігніть навпіл і закругліть краєчки. Ось отак. Ось. Виріжіть цю деталь. І теж зручними вам ножичками зробіть, зробіть такі насічки. От. Відкладіть в сторону. Тепер з рожевої смужки відріжте, ну, десь на сантиметр стрічечку. Теж зігніть, загніть краєчок сантиметр на сантиметр. Намалюйте маленькі вушка. Маленькі вушка. І теж лишку відрізаємо, а ці маленькі вушка вирізаємо. Це в нас будуть серединки до наших оцих ось вушок. Отак будуть вони. Ну що ж, у нас усі деталі готові. Ми можемо приступати до збору нашої лисички. Починаємо. Скрутили конус по своєму пальчику. Так. Наносимо клей.
І склеїли. Що в нас лишка відрізаємо, вони нам не потрібно. Так. Тепер беремо наші вушка і приклеюємо до них середнє вушко. Так, одне, так, і друге. Теж зробили таку насічку міленьку. Не спішіть, вам все робіть так, як вам зручно. Одне вушко і інше вушко. Зігнули отут краєчок. Так, і друге вушко краєчок загніть. Змастіть клеєм і приклейте до голови лисички одне вушко і друге вушко. І загніть отак, поставте їх. Ось, отак. Ось отака у нас получилася початок нашої мордочки для лисички. Далі візьмемо шийку, приклеїмо знизу і теж вигнемо отак. Так, єсть. Візьмемо нижню щелепу і теж загніть її отак от навпіл. Змастіть краєчок широкий клеєм і приклейте знизу. Але поставте так, щоб наче щелепа у вас була відкрита. Трішечки, трішечки зріжте краєчок носика, буквально два-три міліметра. І з білого паперу наріжте тонюсінько, тонюсінько стрічечки, такі як ниточки. Ну, настільки тоненько, як ви зможете. Дві більш не треба. А тепер ці дві стрічечки переріжте навпіл і З'єднайте їх посередині. Так, хрест навхрест. Раз, хрест навхрест два. Ну, я гадаю, три стрічечки вам буде досить. Так, єсть. І тепер ці вуса нанесіть отут крапельку клею, приклейте до мордочки. Потримайте так кілька секундочок, щоб воно гарно приклеїлось. Тепер нам необхідно зробити носика. Ми носика можемо зробити або з чорного паперу, або ж прикріпити бусинку. Це вже на ваш розсуд, як вам краще. Ну, в мене, на жаль, таких маленьких бусинок немає, тому я буду використовувати маленьку смужечку чорного картону. Я просто виріжу кружечок або таку крапельку, наносю клей і приклеюю носика. Така лиска у нас має вийти. Тепер маркером ми намалюємо їй очі, а очі в нашої лисички хитрющі, тому малюємо їх отакими видовженими. Ось одне око, і з іншого боку малюємо так само друге око. Так, мордочка у нас готова. Тепер що ми робимо? Тепер ми робимо кільце на обручку, кільце на наш пальчик. Загинаємо. Так, і ось змащуємо клеєм. Заводимо шию, як я вже казала раніше, коли ми робили півника, п'ять міліметрів залишаємо між кільцем і головою і приклеюємо. Лишку обрізаємо. Далі ми з вами робили ось таку жовту деталь. Це така маніжка, опушка для нашої лисички на шийку, щоб вона у нас була гарнюня. Змащуємо теж клеєм і приклеюємо під шийку.
По боках приклеюємо лапки, тільки не поплутайте праву і ліву. Так, одна лапка і, і друга лапка. От. Ну і ззаді на тулуб, звичайно, ми клеїмо наш хвостик. І розпушуємо, піднімаємо сюди і сюди. О, все, розпушили хвіст лисиці. От отака у нас вийшла хитрунка, пустунка. Ще можна їй придумати чубчик, якщо є таке бажання. Це легко робиться. Беремо знову ж таки стрічечку жовтого паперу, складаємо десь сантиметра півтора, відрізаємо, робимо надрізи, знову нарізаємо насічки і приклеїмо до самих вушок, до голови. От, приклеїли. І тепер позагинайте їх вгору, попіднімайте. Якщо дуже довгі, зробимо їй красиву стрижку. Все, наша руда бестія готова. Бажаю вам успіхів в цій роботі. І на слідуючому занятті ми з вами зробимо іншого героя до іншої казки. Чекаю до зустрічі!